Тут працювали ходовики з цієї сторони на підйомниках. То все так само понищило, всі ті підйомники ми повністю демонтували.
Не чекати перемоги, а відбудовувати вже. Львівська СТО, в яку влучила російська ракета під час масованого обстрілу 18 квітня, поступово отримує друге дихання. Раніше у цій будівлі було 6 підйомників, магазин, офіси та виконували шиномонтажні роботи. Ракетний удар знищив майже 70% приміщення. Відтак його довелося демонтувати і почати відбудовувати з нуля. Натомість цю будівлю ще можна було врятувати.
Всі брами, всі вікна, дахи, це все фасад, все прийшлося переробляти. Всередині частково стіни попадали, все переробили, відновили. По обладнанню вже знищено багато було, то відновили так, щоб дати людям робочі місця і людей зберегти, і працюємо на сьогоднішній день.
Тож із липня до своєї звичної справи повернувся й Володимир. Чоловік тут займається регулюванням геометрії коліс уже 12 років. І того зловісного дня також перебував на робочому місці. Ті події пригадує з жахом та переконує, труднощів не боїться, а зруйноване відбудують.
Все погоріло, поломане було. І з 1 липня запустили вже, повністю стенд запустили, поставили нове обладнання по новій технології. Стоїть Хантер 2020 року, самий новий стенд вже в мене стоїть.
Та й клієнтів, каже, менше не стало. Михайло один із постійних. Ремонтує своїх залізних ластівок тут уже 10 років.
Я постійно дивився, чи працює СТО, переживав за хлопців і думав, коли вони відновляться, і щоб далі тут ремонтувати машину, тому що хлопці дуже відповідально підходять до кожної машини.
Ракетний удар пошкодив усю територію станції техобслуговування, що на вулиці Шевченка у Львові, включно з автомобілями, які там перебували. Загалом вибуховою хвилею уразило 37 машин, в яких повилітали двері, вікна й фари. 7 автівок згоріло вщент. А ті транспортні засоби, які ще мали шанс на друге дихання, оновлюють. На черзі ось цей позашляховик. Останній. Загалом, за словами директора зруйнованої СТО Романа Стельмащука, збитки оцінили у 33 мільйони гривень.
Прийшлось трохи там, що було позбирати всі бюджет, і автомобілі попродали, і все, можна, треба було віддати до там автомобілі, і донька продала, я продав два автомобілі для того, щоб всі кошти сюди максимально, що можна, за літній період, бо не чекати, поки там колись ми заробимо.
Вивозили усе переважно працівники станції самотужки.
Стільки тих завалин було і згарища, що вивезли ми звідси 29 30-кубових контейнерів. Ми кожен день це все вивозили, збирали, вигрібали, щоб розпочати якісь будівельні роботи, тому щоб не бачити тих наслідків, що той ворог нам приніс.
Та от якщо станцію можна відбудувати, автомобілі відремонтувати, а техніку закупити нову, найцінніше ж життя уже не повернеш. Четверо працівників загинули на місці.
Одна із сімей, що Помер, загинув Роман, в нього три доці залишилось і дружина. Ну, дівчатка такі, що, звичайно, треба їх піднімати, і навчання, і все, і вдівати, бо дівчатка хочуть гарно виглядати. А, на жаль, нема кому батька, то важко. Такі питання важко, так само і в Юри. Дитинка залишилася, перший клас тільки цього року син пішов його. Один хлопець загинув у нього, він сам був молодий, ще 26 років в нього було, то тільки мав одружуватися в травні, а в квітні загинув. Ігор загинув теж. В нього донька вже доросла, заміж, там трошки інакша ситуація, але все рівно, я думаю, що їй не вистачає батька і доброї поради, і підтримки.
Російські окупанти вбивають людей, позбавляють житла, знищують інфраструктуру та не збагнуть одного. Своїми ударами вони не сіють паніку, а навпаки, лише розлючують українців. І ця СТО тому доказ.
Показати ворогам на зло, що ми зробимо краще, що вони бачили, що вони нас на коліна не поставлять. А ми своє відбудуємо.
Аліна Домбковська, Юрій Яворський. ПравдаТУТ. Львів.